Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Трагедія, яка сталася в Німеччині, в місті Магдебург, не минає безслідно. За останньою інформацією, там більше ніж двісті тридцять п'ять постраждалих і п'ять смертельних випадків. І, до речі, одна з жертв є українка, вона зараз в важкому стані в лікарні. Сподіваюся, що все буде гаразд, але на даний момент в лікарні. І наші представники влади зараз за цим слідкують, щоразу на телефоні цікавляться, що і як. Сподіваюся, що з нею все буде гаразд і вона вийде з цієї тяжкої ситуації. Але те, що сталося, воно спричиняє в Німеччині дуже багато шуму в тих громадян Німеччини, які, скажімо так, проти мігрантів, проти біженців, проти всіх, які не подібні на них. Виходять на різні мітинги, збираються в різні групи, викрикають біженці чи мігранти додому, їх треба всіх вигнати і щось в такому роді. А це через те, що цей випадок спричинив мігрант Саудівської Аравії, хтось називає це навіть терактом, і дуже багато схиляється, що це так і було, то потім, звичайно, має свої наслідки для всіх громадян, які не є німцями на території Німеччини. Чи це біженці, чи це мігранти, чи трудові мігранти, чи просто туристи. Немає різниці. З одної сторони мобілізується держава, вона більш пристрасніше починає перевіряти документи на кордонах і взагалі при перевірці тих чи інших громадян дивляться, що, як, коли, коли заїзд, з яким, з якою метою і тому подібне, що і так відбувається. Просто після таких випадків це більш жорсткіше. Так і з іншої сторони мобілізуються такі групи громадян, які взагалом проти іноземців на своїй території, і зараз їх просто в рази більше стає. Дуже багато людей підтримує цю тенденцію, і потім це виливається в погрози мігрантам, в атаки на мігрантів і багато різного негативного, з чим стикаються в тому числі і українці, на жаль. Друзі, якщо ви ще до сих пір не підписалися на канал, то зробіть це зараз і не забудьте підтримати вподобайкою та коментарем. Що пише про ситуацію в Німеччині Deutsche Welle? Після трагедії на різдвяному ярмарку в Магдебурзі почастішали випадки расистських погроз та атак на мігрантів. Оглядачі попереджають про інструменталізацію трагедії ультраправими. Талеб А., громадянин Саудівської Аравії, який наїхав автомобілем на відвідувачів різдвяного ярмарку в Магдебурзі, виступив проти ісламізації Європи та симпатизував ультраправій партії «Альтернатива для Німеччини». Але це не заважає прихильникам правоекстремістських поглядів розпалювати ненависть до мігрантів після трагедії, що сталося двадцятого грудня.
У цьому парадокс ситуації, зазначив дослідник радикалізму Ганс Гольденбаум із Центру із запобігання насильства «Салам». Ніколи раніше я не стикався з такою ворожою і загрозливою атмосферою, розповів Центру «Салам» студент факультету автомобільної техніки в Магдебурзі. Організація відзначає значне збільшення кількості інцидентів проти людей, яких праві екстремісти ідентифікують як іноземців. Ймовірних мігрантів на вулицях називають терористами, злочинцями, іноді штовхають і плюють у них, йдеться у звіті Салам. Доходить до того, що мігранти попереджають один одного про небезпеку в групах WhatsApp та у Facebook і радять уникати громадських місць. Після нападу минулої п'ятниці правоекстремістські та неонацистські партії об'єднуються та окремі прихильники ультраправих поглядів мобілізуються по всій країні. Вони закликають до масової депортації іноземців з Німеччини. Сотні неонацистів зібралися на ультраправу демонстрацію в Магдебурзі минулої неділі. Там же було скоєно напади на журналістів. У понеділок після нападу в Магдебурзі партія А Д Н організувала в цьому місті мітинг на площі біля собору, а після жалобний марш, у якому брали участь кілька тисяч осіб. У марші поряд із лідерами партій, пересічними громадянами та молоддю пройшли численні праві екстремісти з середовища хуліганів. Їх легко було впізнати за масками, татуюваннями та одягом. Під час виступу на мітингу співголови А Д Н і кандидати в канцлери від цієї партії Аліс Вайдель натовп неодноразово скандував «Висилати, висилати». А потім молоді учасники пройшли вулицями, нападали на фотографів, вигукували правоекстремістські гасла і провокували поліцейських, які їх супроводжували на сутички. На захід пам'яті про жертв трагедії це не було схоже. Звичайно, це не всі громадяни Німеччини, це тільки якась певна група людей, яким не подобається, що на їх території є мігранти, є іноземці, а ще ось такі скоюють вчинки, які забирають життя, які калічать людей, які калічать життя людей. Дуже подібна ситуація і в Польщі була, та вона і зараз є, просто зараз про це не так масово говориться, про те, як в Польщі також збиралися громадяни Польщі, які були за те, щоб навчити іноземців в Польщі гарно поводитись. Такий був посил. Хоча не завжди це було культурно і лагідно сказано в сторону іноземців, в тому числі українців, ну, тому що вони ходили по вулицях, збиралися в певні групи, теж були і в масках, і в банданах, і як вони там тільки не одівалися. Бувало, що підходили і іноземцям, я не кажу зараз тільки за українців, пояснювали, що там вживати алкоголь не можна, прийдіть, будь ласка, до своєї, до своєї домівки, це вже пізно, не кричіть, не балаганьте. А були такі, що підходили і доводило, і доходило до штовханини, до бійок і того подібного. Це в Польщі також було, і це в Польщі також є. І зараз бачимо в Німеччині теж такі сили трошки оживилися після нападу в Магдебурзі, і це зараз дуже сильно піариться в Німеччині, що вони проти мігрантів, вони за те, щоб їх висилати, депортувати і не давати можливості перебувати на своїй території. Ну, ви розумієте, що це неможливо зробити просто так і якоюсь там акцією протесту, але це робить непотрібний шум і навіть якась певна кількість мігрантів може від того і постраждати, тому що не завжди це просто мітинг, який проходить просто повз вас, десь там далеко, а це бувають реально провокатори, які там з тої, з тої великої толпи людей можуть щось вигукувати, можуть щось кидати, а можуть когось і бити. На жаль, так воно буває. І ось такий вчинок мігранта на території Німеччини, неправильний і заслуговуючий на ув'язнення, і то дуже довге, навіть довічне, потім лягає дуже сильною і великою тінню на всіх мігрантів і на всіх біженців на території Німеччини. І не тільки я зараз говорю про Німеччину. Тому що випадки трапляються всюди, і в Європі, і в Америці, і в інших країнах, де є мігранти. І потім це стимулює місцевих громадян, загалом громадян остерігатися, боятися, провокувати насильство проти мігрантів, тому що вони вважають, що мігранти проти них теж скоюють насильство. На жаль, але так воно діє, так воно працює. Один мігрант і один вчинок дуже великою тінню лягає на всіх мігрантів, на всіх біженців на тій чи на іншій території. Експерт із правового екстремізму з Магдебурга Давид Берхіх з організації Мітейнадер вважає, що напад у Магдебурзі й надалі використовуватимуть у політичних цілях. В інтерв'ю Deutsche Welle Беріг розкритикував акцію на кшталт тієї, що організував А Д Н. Невдовзі після атаки, внаслідок якої загинули п'ятеро людей і понад двісті людей поранено. У центрі уваги мають бути жертви і постраждалі. Я бачу, що в Магдебурзі панує величезне здивування і шок. Цей напад залишив глибоку рану у жителів міста. Це торкнулося і мене особисто. Серед постраждалих є колеги моєї дружини. Опрацювання трагедії має відбуватися пізніше. Самі жителі міста не хочуть ніякої її інструменталізації, підкреслив він. І звичайно, що він має в тому рацію, тому що одразу якісь політичні сили хочуть на цьому здобути бали. Ви знаєте, що в Німеччині вже дуже скоро будуть вибори. І навіть такі екстремістські партії, які це підхоплюють, вони, ну, якусь певну кількість громадян, які це також підтримують, в свої лави отримають. І отримують якісь голоса. Ну, типу, ми боремося за вас, за те, щоб в Німеччині було краще і безпечніше, хоча самі ж роблять так, що стає страшніше і болюче.
На жаль, але на цьому також виїжджають і це підхоплюють і користаються політичні сили. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви в безпеці, вам нічого не загрожує і з вами все гаразд. Дякую за те, що слідкуєте, дякую за вашу підтримку та за ваші підписки. В описі під цим відео я залишу посилання на цю інформацію і на мої соціальні мережі Instagram, Telegram, TikTok. Підписуйтесь також. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.